Знижки до 50% на Джонні Вокер, Кептен Морган, Тенкерей та багато інших напоїв.
На Московщині вибухи, вже почалися блекаути, червоні лінії України в угоді про мир і стрілянина у львівській школі. Мене звати Дарина Трунова, про це й не тільки далі.
Утро начинается не с кофе, а с походкой на ГРЭС, блядь. Сегодня реально все в 7 утра проснулись, как по будильнику, на. На воздушном шарике.
Где-то еще летит, жужжит.
А ты говоришь, военных нет.
Еб... Колосальный.
Ось так зовсім не з кави розпочався ранок на Московщині. Шатурська ГРЕС у Підмосков'ї на зв'язку приймає атаки дронів.
Подстанцию.
Ну, дронов штук 8, наверное, уеб.
Да, и 3-4 я заснял. Вот, короче.
Наші хлопці вдарили по найбільшій ТЕЦ біля Москви, а це всього лише за 120 кілометрів від Кремля і важливого підприємства військово-промислового комплексу Ерефії. І це була спеціальна траєкторія, щоб обійти кількарівневу систему протиповітряної оборони, яка захищає поки що російську столицю. Подякуємо хлопцям добрим словом та донатом на ЗСУ. А ви підпишіться на наш канал і поставте цьому відео лайк і напишіть коментар. Але це ще не все. На Московщині паніка, бо студентів послали в укриття. Евакуацію із вишу оголосили через нібито атаку рожевого фламінго з України.
Здравствуйте, товарищи студенты, я представитель колледжа МИЭТ. <laughs> Вот мы сидим здесь, собрали там, вот мы собрали табуретки, там еще люди что-то нам, вот вентиляцию выключили уже или включили. Ну вот выживаем как-то здесь пока потихоньку.
До слова, цей національний дослідницький університет у Зеленограді спеціалізується на мікро- та наноелектроніці, інформаційних технологіях, радіотехніці та приладобудуванні. І саме тут готують інженерів електронної промисловості. У студентів поки що є шанс змінити професію. Ну а разом за російським кораблем відправилися і грошенята в російському бюджеті, бо ціни на нафту продовжують падати. Доходи Росії від нафти і газу у листопаді можуть впасти на 35% у порівнянні з минулим роком через дешеву нафту і зміцнення рубля до 81 за долар, що додатково тисне на обсяги доходів від експорту. І за підсумками 11 місяців доходи Росії від енергоресурсів можуть впасти на 22% до приблизно 100 мільярдів доларів. А тим часом наша делегація повертається в Україну після перемовин у Женеві. Далі план мають обговорити Зеленський особисто з Трампом. Учасник української делегації, перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця назвав женевські перемовини продуктивними і закликав українців зберігати спокій.
Зберігайте спокій і залишайтеся українцями, що б не трапилося. Це була довга, але продуктивна неділя в Женеві.
А от спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук озвучив червоні лінії України у мирних переговорах. За його словами, не буде ніякого правового визнання російської окупації українських територій. Так само не будуть прийняті вимоги про обмеження щодо сил оборони і не вступу України в НАТО. І, звісно, Україна ніколи не відмовиться від своєї мови, віри і національної ідентичності. А ось реакція європейців на мирну угоду. Майже всі в один голос кажуть, що ніхто не має права обмежувати чисельність наших збройних сил, тільки нам це і вирішувати.
Будь-яке мирне врегулювання щодо України має зміцнювати, а не послаблювати нашу безпеку.
Війни не можуть бути припинені великими державами через голови країн, яких це стосується. Це війна, яка може бути припинена лише за згодою України, а також за нашою згодою, згодою Європи, тому що це війна на європейському континенті.
Тільки Україна як суверенна країна може приймати рішення щодо своїх збройних сил. Вибір їхньої долі в їхніх руках.
А от на думку держсекретаря США Марко Рубіо у Женеві, сторони наблизилися до оновленої мирної угоди і не виключає, що дедлайн 27 листопада, як того хотів Трамп, можуть таки перенести, тому що переговорний процес триває і потребує часу.
It was very, very, it is probably the most productive day we have had on this issue, maybe in the entirety of our engagement, but certainly in a very long time.
Це, мабуть, найпродуктивніший день, який ми мали з цього питання, можливо, за весь час нашої співпраці, але, безумовно, за дуже довгий час.
But work remains, and because this continues to be a working process,
Проте робота ще не закінчена, і оскільки це все ще робочий процес, я не хочу оголошувати перемогу або остаточний результат.
I don't want to declare victory or finality here. There's still some work to be done, but we are much
А от у Кремлі нібито ніякої інформації не отримували щодо переговорів Штатів та України і зустрічей делегацій Росії і США цього тижня не очікується, каже рот Путіна Пєсков.
Нет, мы пока не получали никакой информации. Мы, разумеется, очень внимательно отслеживаем те сообщения СМИ, которые обильно, так сказать, шли вот в прошедшие несколько дней из Женевы в том числе.
Но официально мы пока ничего не получали.
Сам же Трамп не був залучений у деталі мирного плану з 28 пунктів, який розробила його адміністрація. Про це пише The Washington Post. Неназваний американський посадовець заявив про хаос, який панував в американській адміністрації. Весь день панував хаос, тому що навіть у різних підрозділах Білого дому не знають, що відбувається. Це ганебно. Приватно адміністрація Трампа не розглядала цей план як непорушний, сказало джерело, знайоме з перемовинами. Українцям було повідомлено, що є певний простір для переговорів. Я думаю, що цим і скористалися наші українські посадовці та дипломати. Що думаєте ви про цей план? Напишіть у коментарях. Крім Штатів, Росію не надто хочуть бачити у G8. Про це заявив канцлер Німеччини Мерц, адже цей пункт також обговорюється у так званій мирній угоді.
Ми також коротко обговорювали цю тему на останній зустрічі G7 у Канаді. І загальновідомо, що Дональд Трамп до сьогоднішнього дня вважає виключення Росії з формату G8 помилкою. Це було тоді вирішено в G8 за згодою американців. І якщо щось зміниться в цьому, то це буде вирішуватися лише з усіма, хто сьогодні є G7. І я наразі не бачу, що серед шести членів G7 сьогодні, які не є Америкою, є готовність знову прийняти Росію до цього кола.
А от на Львівщині у школі, що в Сихівському районі, сталася стрілянина. Інцидент на території навчального закладу трапився між батьками. Один з батьків отримав поранення в ногу та живіт. Про це повідомляють у департаменті освіти та культури Львівської міськради і поліція Львівщини. Зі слів одного з посадовців, батьки після зустрічі з директором продовжили вирішувати конфлікт за межами його кабінету.
Після словесного конфлікту один із чоловіків дістав пневматичний пістолет та попередньо здійснив чотири постріли. У чоловіка поранення в живіт та ногу. На місці викликали швидку, вже працюють правоохоронці. Ніхто зі школярів та вчителів не постраждав.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 «Хуліганство». У рамках досудового розслідування встановлюються усі обставини події. Що ж думаєте ви? Напишіть у коментарях. На цьому в мене все. Я ж з вами прощаюся до завтра. Мене звати Дарина Трунова. Побачимось.